Слава Україні!
Героям слава!
З нами Роман Фармагей, гравець команди «Самець». Сьогодні мінімально поступилися супернику команді ТАТ. Розкажіть, якою була гра для вашої команди?
Ну, гра була дуже важка, у нас було дуже мало замін, а молоді перспективні хлопці, які з нами раніше грали, і <clears throat> показали сьогодні вони хороший результат. Будемо далі їх брали на ігри, вони будуть нам допомагати, бо так зараз ситуація в країні не дуже і футболістів мало. І гра була хорошою, билися до кінця, до останнього моменту. Поступилися мінімально. Дякуємо команді ТАТ, яка також проявила свій характер, боротьбу показала. Дякую.
Якщо аналізувати зіграні матчі, то які з них ви виділили з кращого боку, а які, можливо, хотілося б зіграти краще?
Ми аналізуємо кожен матч, десь на тренуваннях, на ігри, якісь комбінації, але сьогоднішній матч можна виділити, що він був достойним, ми сьогодні достойно боролися, сьогодні достойно грали, так само і матч з Мурсією ми показали більш-менш хороший результат. Сильна команда, суперник сильний, на початку турнірної таблиці йде, і <clears throat> команди всі достойні, за всіма важко грати, всі команди рівні, але є футбол – це футбол.